Друзі, всім привіт! Якщо у вас склалась така ситуація, що у вас телефон дуже повільно заряджається і ви вже перепробували всі зарядки, кучу шнурків, не знаєте, в чому справа, чи це поламався телефон, чи це зарядки, чи шнурки. У цьому випадку вам підійде отака невеличка штука, яка називається U S B тестер. Коштує вона від ста до ста п'ятдесяти гривень, але вона вам допоможе вирішити дуже багато проблем із цими шнурками, зарядними і power bank. Ви за декілька хвилин зможете точно визначити, в чому проблема. Чи в зарядці, чи в шнуркові, чи в самому телефоні або power bank. Зараз ми з вами це побачимо. Вставляємо зарядні пристрої в розетку. О, бачите, якраз три гнізда, дуже зручно буде. Всі три вставив. І зараз вставляємо оцей U S B тестер. Засвітився екран. Бачите, показує напругу п'ять вольт. І зараз підключимо один із шнурків. Так, самий довгий. Почнемо з самого довгого, щоб не запутатися. Так, і на power bank. У мене є наполовину розряджений power bank. Подивимося, що він буде заряджати. Отут є збоку кнопочка зброс, reset. Так, щось він відключився взагалі. Ага. Сам блок, мабуть, заблокувався. Так, дивимось. Пішло навантаження, бачите? чотири дев'яносто п'ять напруга просіла. Струм заряду нуль цілих п'ятдесят одна сота ампера. Так, тепер ставимо другий шнурок. Поставив другий шнур. Так, дивимося, що тут показує. О, дивіться, бачите, з цим шнуром вісім цілих сімдесят п'ять вольт. І нагрузка одна ціла сімдесят дев'ять сімдесят п'ять ампера. Бачите, наскільки цей бере більше? Майже два ампера. Так, підключив третій шнурок. Теж короткий.
Але через нього, дивіться, взагалі не йде навантаження. Оп, і заблокувався блок живлення. Став захист. Ще раз включив. Дивіться, п'ять вольт, нуль ампер. Бачите, от причина де. А, я не довключив. Подождіть, друзі, я його не довключив. Так, зараз включив гарно. чотири дев'яносто дев'ять напруга просіла, бачите? Струм нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Трошки краще, ніж той перший шнур. Так, і по результатам цього, бачите, можна зразу визначити, який із шнурів найкраще заряджає. Білий коротенький у мене заряджає найкраще. Тепер перейдемо до другого блоку. Ті самі процедури, вже ми кое-що можемо з вами сказати. Який шнур заряджає сильніше, який слабше. Переходимо до другого блоку. У другому блоці з цим шнуром, який давав тільки що чотири дев'яносто дев'ять вольта і нуль цілих шістдесят п'ять ампера, наскільки я пам'ятаю, тут уже він дає менше, бачите, блок слабший. нуль сорок три ампера всього-навсього бере. Так, тепер попробуємо той сильніший шнурок. Самий потужний шнур, бачите, дає один і один, один нуль вісім ампера. Напруга теж менше п'яти вольт. Тобто зразу видно, що блочок слабший. От, але шнурок цей все-таки і тут показує найкращі результати. Так, і знов третій шнур. Так, теж дає з цього блоку менше. Але навантаження приблизно таке, майже таке саме. Так, значить, шнур, в принципі, робочий. Кожен шнур робочий. Але один такий самий потужний шнурочок для швидкої зарядки, мабуть, а ті слабші. Так, і перевіримо останній блок, чи він взагалі працює, чи ні. Так, як бачите, останній блок найслабший. Якщо тільки що видавав він майже п'ять вольт, тут чотири вісімдесят чотири, і було нуль цілих п'ять десятих ампера, а тут нуль цілих тридцять сім ампера. Цей самий слабший. Бачите, от виходячи із цих замірів, ми зразу визначили. Ну, по ньому і так видно, він самий більший, бачите, цей блок швидка зарядка. Але шнур я не знав, який найкращий, який найгірший. І оцей коротенький шнурочок, хоч він і старесенький, але він пропускає найбільший струм. Так що будемо тепер уже користуватися іменно цим. А тепер ще скажу пару слів про сам U S B-тестер. Які в нього є функції. Значить, перше, він показує напругу.
Так, потім нижче показує струм. Отут він показує час, протягом якого він уже заряджається. І показує ємність, яку він зарядив в power bank або в телефон. Так, і отут ще важлива є кнопочка. Якщо ви хочете зарядити і зафіксувати якісь дані на новому пристрої, то є збоку кнопочка Reset. Ви можете збити показники, і все буде з нуля. Цей тестер коштує копійки, а допомагає знайти проблеми в зарядці. Якщо вже користуєшся таким, напиши в коментарях. А я скоро розкажу, як протестувати power bank. Не пропусти. А на цьому все. Тримайте акумулятори зарядженими. До нових зустрічей. Пока-пока.